Вітаю на моєму каналі Таро Політика. Я продовжую серію розкладів на міста України в динаміці з огляду 22-го року і перспективі 25-го. Але перед цим я хочу звернутися до глядачів і до підписників. Я вдячна всім, хто підписується, хто ставить лайки або конструктивно критикує мою діяльність. На конструктивну критику я відповідаю, ну, можу вступити з вами в полеміку, можу не вступити. Але хамські коментарі, якщо такі будуть з'являтися, будуть видалятися, користувачі будуть блокуватися. <clears throat> Тому хейтерів прошу не турбуватися. Ви на езотеричному каналі. Кожен ваш хейтерський випад повернеться проти вас. Це так, попереджаю. Так, сьогодні хочу ще подивитися таке місто наше, прекрасне українське місто, древнє, старовинне, як Полтава. Дивимося, яка Полтава зараз і якою вона буде в 25-му році. Так, Полтава наразі і Полтава в 25-му році. Так, ну показує зараз, що це місто популярне. Популярне, і воно знаходиться на межі, ну, на кордонах якихось доріг, шляхів. Воно може бути як логістичний центр. Тут проводиться робота, можна сказати, логістична, гуманітарна сфера. Для біженців <clears throat> створюються умови і таке інше. Ще про місто. Ну, місто по цій карті, звісно, не на саме місто, ну, можемо сказати, Кременчук, ми всі знаємо трагедію Кременчука, ми знаємо, що по області прильоти бувають, ну і прилітало, звісно, і по Полтаві в один період. По цій карті треба сказати, що місто, воно навантажене, воно перевантажене вже своїми обов'язками. Тут може бути як багато переселенців, так і інших якоїсь діяльності, <clears throat> яка ретельно виконується, але вже її чомусь важко тягти. Це навантаження на місто. Ще про місто. Місто дуже затишне, дуже проукраїнське місто, в якому живуть патріоти своєї країни. Місто не хоче ніякої любові, ніяких визволень братів наших менших. Ну, вони нам не брати, запоребрикових. Нічого, місто дуже і дуже затишне.
Ще раз показують, що це місто гуманітарним хабом наразі являється, і показують, що місто підкорюється тим обставинам, які склалися зараз через війну. Місто має захист від нальотів з повітря. В принципі, непогано укріплене. Ну і останню карту. В місто прибувають переселенці. Переселенці прибувають із інших територій. Ну, тут видно по картах, що великий міграційний процес. І люди і приїжджають, і виїжджають, і це як перевалочна база в якийсь момент. Так, 25-й рік дивимося. Ну, місто працює. Місто працює і розвивається, і постійно працює. Промисловість працює, бізнес працює, торгівля працює. Ще 25-й рік на Полтаву. Тут показують, що повертаються у місто ті, хто повиїжджав. Да? Тут якісь ж переміни. Да. Ці люди, от, і більше це стосується, навіть скажу, бізнеса. І бізнес може бути пов'язаний з нафтохімією. Тобто офіси компаній повинні повернутися. Офіси могли повиїжджати або до 25-го року, в 25-му році повинні знову відродити там нафтогазову галузь, видобуток корисних копалин і таке інше на території Полтавської області, а офіси, скоріш за все, фірми ці мають у самій Полтаві, оскільки ця і ця карта вказує, що казна буде наповнена. Ну, давайте перевіримо фінансовий стан міста на 25-му році. Дивіться, нафтогазова галузь наповнює, харчова промисловість наповнює, ідуть ще субвенції з бюджету державного, іде якась допомога, вона може йти із іноземних навіть держав, ну, від багатих партнерів іде допомога. Ще фінансовий стан, туз кубків. Багато грошей витрачається на соціальну сферу. А якщо витрачається на соціальну сферу, значить гроші в місті є. І ще зірка. Ну, прекрасна карта, яка вказує на всякого роду перспективні проекти, які будуть давати місту гроші.
Якщо в місті існує аеропорт, то він функціонуватиме. Як буде бізнес себе почувати в 2025 році у місті Полтава? Чудово. Особливо бізнес пов'язаний з творчістю, пов'язаний з, ну, це знову нафтогаз, так, з хімічною промисловістю, пов'язаний з харчуванням. Як себе містяни почуватимуть у місті, наскільки затишно? Прекрасно, багате місто з прекрасною інфраструктурою у 2025 році буде. Ще. Тут очікується, дивіться, якщо там є в Полтаві проблеми, щось таке пов'язане з водопостачанням або каналізацією, то ці проблеми будуть поступово вирішуватися. Місто ніби бере на себе зобов'язання вирішити проблему, особливо з очисними спорудами. Ну, дивіться, місто трудяжок. Тобто буде де працювати у місті по цій карті ще. Казна буде наповнюватися міста. Молодь повинна прибути у місто. Ну, багато чоловіків ось молодих і таких, ну, вже там 40, за 40 років на будівельному бізнесі. На будівельному бізнесі. Будівельний бізнес у місті буде буквально процвітати. Це буде як лідер по, ну, можна сказати, по ВВП міста, так не кажуть, але ви зрозуміли, по економічному потенціалу, по економічному розвитку будівельна галузь. Що стосується освіти у місті у 2025 році. О, дивіться, будуть студенти приїжджати з інших міст для того, щоб навчатися в Полтаві. Ще по освіті. Буде заповнені всі там вищі, ну, коледжі, таке інше, робітничі професії будуть востребовані, тому будуть навчатися. От, на прості робітничі професії багато піде ну, абітурієнтів. Також фінансово-економічна сфера. Полтава має дуже гарний навчальний заклад з цим пов'язаний, буде заповнений ще. Ну, медична, я не знаю, є там медичні якісь заклади навчальні, то теж будуть востребовані. По екології давайте подивимося на 25 рік на Полтаву.
Екологія в місті. О, чудове місто. Я навіть більше нічого не буду додавати. Дев'ятка пентаклів каже, що місто безпечне, як у всіх сферах життя безпечне. Сади, парки, зелена зона, чисте повітря, прекрасно все. Я бажаю полтавчанам успіху, бажаю всім патріотично налаштованим українцям дочекатися нашої перемоги, яка вже не так і за горами. Всіх хейтерів прошу не хейтеріть, тому що вилітати з каналу будете просто в моменті. Всіх, хто мої друзі, приятелі, з ким я спілкуюся, будь ласка, залишайте ваші коментарі під відео, пишіть ваші запити, я буду розглядати всі ваші побажання по мірі можливості. І всі, хто випадково попав на мій канал, будь ласка, підписуйтеся, ставте лайки, дизлайки. І я, як я сказала, конструктивна критика вітається, а просто так поговорити, то шукайте собі інше місце. Дякую за увагу.